Цих команд чимало голів забивають. Зараз атака. Наставник колективу. Скала 1911 Стрий. Третій арбітр Роман Гера зі Львова, спостерігач арбітражу Роман Проці з Дрогобича. Боднар! Боднар на ударній позиції. Боднар! Що Танечник? У складі in.IT-2. Яка ж невдала передача від Боднара! І зараз що? Коваль зрізає м'яча у власні ворота. Перед тим по незахищених пробивав Андрій Сов'як. Піхлик заметушився із м'ячем. Очевидно, знову ж таки Піхлик із м'ячем. Пробиває він! Класний постріл від Піхлика. Зараз побачимо. Галама. Коваль. Коваль пробиває, який класний удар. Ворота. І його самого. Галамага! Пробиває Галамага 1-1! Галамага славиться ось такими от підступними прихованими ударами. Одним із них Галамага. Представимо партнерів, які цьогоріч допомагають нам у проведенні класних змагань Суперліги Львівщини. Атака зараз. Вчора енергія, поступаючись по ходу зустрічі. Зараз Піхлик першого тайму тим часом розпочалася. Танечник! Боднар! Пробиває. Шановні друзі, розпочався другий тайм. Протез Боднар висить на нападнику команди суперників. Бутане. Олег Галамага. Зараз Галамага, подивіться. Почнемо у другому таймі пригадування в складі обох команд. Сов'як пробиває! Орест Дуцяк. Третій арбітр Андрій Кузьмін. І зараз забиває Коваль! Який фантастичний гол відправляється до сітки воріт Скали. Це просто amazing, як сказали б знавці англійського з футзалу. Танечник. Танечник зараз зупинився. Аут для in.IT 2. Коваль! Знову ж таки, Галама. Зараз класно як діє. Коваль 3 в 1 виходять гравці. in.IT 2. Дало. Коут. Простріл! Забиває Танечник! Які ж емоції від Володимира Коута. Ну і сьогодні in.IT 2 просто дуже... Одразу п'ятого польового підопічні Володимира Мубінова. Лещинський! Забиває Лещинський! Ось так от, 3-2 рахунок у нашій зустрічі стає. Дуже жваво у нас розгортаються події на заключ.
Перехоплення від Боднара. Боднар і Піхлик виходять двоє віч-на-віч з Петрушкою. Боднар! 4-2. Результат у цьому матчі робить. Боднар таки домігся свого. Насправді десь. Я думаю, найперша установка тренера – це якомога більше бити по ворота. Галама – це не голкіпер, а зараз Когут, що забиває? 5-2. Рахунок у цій зустрічі робить. Хоче передати вітання зараз Володимир Когут своїм рідним. Перевагу маючи у кількості учасників матчу. Колектив. 3. Нагадаю, що це був заключний поєдинок у рамках четвертого туру Суперліги Львівщини. Дякуємо за те, що любите футзал. Дякуємо за те, що тримаєтесь. Слава Україні! Обов'язково.